Польський оператор виявив витік на нафтопроводі «Дружба». Він транспортує нафту з Росії до країн Центральної та Західної Європи. Щоправда, зараз аварію вже ліквідували. І поки в світі з'ясовують, хто ж за цим витоком стоїть, ми розберемося, як це вплине на нафтові ціни в ЄС. Отже, витік не є таким значним, як, до прикладу, на північних потоках, а тому ціни на нафту суттєво не зростуть. Коли вони ж коливатимуться у сегменті від 80 до 90 доларів за барель, а з часом можуть навіть і знизитися.
Наш прогноз, що ціни поступово будуть знижуватися, адже є чим замінити російську нафту, вже є домовленості з Саудівською Аравією, є домовленості з Венесуелою, є домовленості і вже налаштована логістика для постачання нафти танкерами по Атлантичному океану з Штатів.